Всім доброго ранку. Сьогодні будемо копати старе місце, де колись була корчма. Зараз тут вже нічого немає, просто все заросло, але знахідки повинні бути. Ну, я так надіюсь, принаймні. Так воно зараз виглядає. Викопав, точніше знайшов на поверхності. Таку цікаву штучку, дверний. Виглядає як дверний дзвінок, але воно дуже легеньке на дверний дзвінок.
Дверна ця, як дзвоник.
Але легеньке, бач, воно маленьке ніби, но.
Може, ручка обична.
Ну, прикольно. Викопав якусь маленьку монетку. 5 пенс сучасних. Ходячих 5 пенс. Який рік? Рік не видно. Ну, просто 5 пенс. Нарешті докопав цю яму, дуже глибоко копав. І викопав монетку нарешті. Вона була глибоко. В стані, бачу, такому не дуже. Але має бути старенька. Тільки взагалі не видно її. Не видно, вона повністю стерлась. Ось. Ось викопав. Ложечка. О, нічого собі. Вона цікава, до речі. Цікава, тому що вона має якийсь цікавий надпис. Отак він виглядає. Копав гарний сигнал. І напевно, що скоріш за все, що вискочила монетка. Так. Ну, це вже зрозуміло, що це монетка. Ну, в гарному стані. В гарному стані. 1902 рік. One pence.
Включаємо чуйку максимальну і збавляємо на 1, щоб не фонив. Звук скручуємо десь на 3. Виключаю чорний метал. Він вже виключений. Іду далі. І йду далі. Шукати золото. Так, викопав тут ямку, але бачу, що так копати глибоко не треба було, тому що тут збоку щось є вже. Так. Що це таке? Вау! Капець! Оце знахідка!
Нічого собі.
А це знахідка, блін. Ну, жалко, екран розбитий. Але старий годинник, блін, але крутий. Йо-майо. Ну це та. Срібний старий годинник. Да. Нормально. Жалко, що розбитий екран. І воно все там всередині згнило. І воно все там всередині згнило. Але годинник був прикольний колись. Цікаво, треба буде подивитися, яка це марка годинника, можливо, якщо там має бути щось написано. Ну, це круто. Це є круто.
А є якісь ці?
Він згнив, бачиш. Згнив всередині.
Ні, а ззаді нічого не пише, чий це?
Ну, тут зазвичай пишуть не ззаді, а от під стеклом отут.
А ну дай я подивлюся, протру.
Ні, там не може нічого бути, Олег. Знаєш, де є? Ось тут під стеклом на стрілками завжди пишуть бренд.
Ну,
Жалко, звісно, що він тріс, но треба добре його помити, почистити і подивитися, що це за...
дуже гарно.
Ну, так виглядає. Трошки почався дощик. Трошки почався дощик, але це не мішає копати, тому що він невеликий. Був сигнал. Я просто копнув і зразу, зразу вилетіла монетка. Просто. Так просто від одного копу.
Знову халфпенні. Знову халфпенні, знову 1900 якийсь там рік, не видно навіть. Так. Монету викопав з цієї ямки. Монету викопав з тієї ямки. І між ними ще один сигнал. Так що процентів 90, що це також монетка. І вроді би не повинно бути глибоко. Десь ось тут. Не повинно бути глибоко. Окей, пробуємо пінпойнтером спочатку. Можливо, воно десь прямо наверху. Угу. Тобто не наверху. Перевіряємо ще раз з цим. І беремо лопату. Викапуємо. Викапуємо. Все підряд. Перевіряємо ще раз пойнтером. І чуємо сигнал. І будемо надіятися, що це монетка. Будемо надіятися, що це є монетка. Ну, або щось цінне. Так. Або монетка, або щось цінне. Угу. Знайшов якусь пробку, тільки це не вона, бо вона пластикова. Тільки це не вона. Тобто це, можливо, і не монетка. Це, можливо, щось інше. Раз там була та пробка. А, ні, вроді та монетка. О. Монетка з пробкою. 1913 рік. Я вже говорив, що з цієї ямки викопав монетку, з цієї ямки я викопав монетку, з цієї ямки тепер вже викопав монетку. Я бачу ще один сигнал вже збоку тут. Де він є? О! Також монетний. Що тут було в цьому місці? Хтось погубив всі монетки з кишень, напевно. Так. Десь ось тут. Окей. Також потрібно копати. Все по стандарту. Знову сигнал. Прям вперся. Я вже відчуваю, як я витягую монетку знову. От вона. Знову халфпенні. 1921 вроді би. Рік. Продовжую знімати далі і знову монетку знаходжу. Знову ті самі ямці. Ну, так. Знову ті самі ямці. Скільки цих тут монеток по халфпенні.
Тобто вона десь з цієї сторони. Окей. О! Ха! Ключ. Капець. Це вже не монетка, це вже ключ. Ну окей, нехай буде ключ. А я думаю, знову монетка, но це просто ключик. Тому знову не відключаюсь. Знову в прямому ефірі пробиваю це місце. Раз тут вже знайшов. Раз, два, три, чотири монетки і ключ. Повинно бути ще щось. Повинно бути ще щось. Тільки чи є? Напевно, вже й немає. Можливо, десь. Що був сигнал фольги. Сигнал фольги, мені здається, десь тут на горі. Скоріш за все, що просто хтось викинув якусь фольгу. Зараз подивимося. Окей, десь тут на горі. Раз копнути і витягнути фольгу, так? Раз копнути і витягнути фольгу. І де вона? От вона десь тут. От. Фольга. Пробуємо далі. Пробуємо далі. Знов сигнал. Прямо ось тут. Окей. Повертаємось за пінпойнтером і лопатою. Йдемо назад. Прямо десь на горі в нас має бути знахідка. Бажана якась цінна. Бажано. Один раз копну. Один раз копну.
<laughs> Угу. Кришечка. На цьому самому місці, тільки що тут я викопав якусь бляшанку. І ти вже викопав знову ключ. Ой, кажу ключ, знову монетку.
Ага.
Тільки не видно яка. О, собачка принесла мені
Ні?
на монетку. Так. Іду далі такою стежкою. Старою стежкою, по якій навіть зараз ходять люди. Угу. Окей, непоганий сигнал. Непоганий сигнал. І вроді би не глибоко навіть. Провіряємо, чи глибоко, чи не глибоко. Скоріш за все, що глибше, ніж я думав. Але зараз перевіримо, розгортаємо траву. Ще раз металошукачем провіряємо місце. Ні, все-таки воно має бути десь на горі, тому що сигнал дуже сильний. Або щось дуже велике. А ні, все-таки ось тут воно. Окей, пінпойнтер вже дав нам сигнал копати. Робимо один коп. Робимо один коп. О. І викапуємо стару запальничку. Вау. І викапуємо стару запальничку. Блін. Ну жесть. Ну це взагалі дуже круто. Ну жалко, що вона в поганому стані. Але вона стара. Пробую її відчистити, можливо, зможу подивитися, що то. Поки що так. Поки що виглядає ось так. Ну непогано. Непогано. Так, копнув, викопав якусь баночку. Пусту. Так полегенько. Ззаді. Так, знову маленька монеточка.
Just the coins. Так, вона стара. Ну, старіша це, походу, або маленьке пенні. 1931 вроді. Так, ну починає вже трошки темніти. Дощ закінчився, хоч він великий не був, але трошки темніти, вже скоро йти додому. Ну ще викопав монетку маленьку. Чи це не монетка? Ну, виглядає як монетка, але... А, монетка, нічого собі, блін, ну це вже стара монетка. Цій монетці точно старше більше, ніж 100 років. Це щось цікаве. Зараз я це попробую. Жалко, що вона зігнута. Надіюсь, це не я її зігнув. Пробую її трошки витерти. Так, посвітю другим телефоном. На жаль, рік не видно. Дома буду, то постараюсь її вимити. Ой, малесенький гудзичок я бачу. До речі, він випав дуже близько до цієї старої монетки. Угу, артилерійський. Вроді би. Вроді би артилерійський гудзичок. Ось такий гудзик. Артилерійський старий гудзик. Якого року я ж наразі не знаю. Потім попробую вияснити. Так, вже вечоріє, темніє, тому час збиратися додому. Находились сьогодні непогано. От що я сьогодні знайшов, це ось це все разом воно виглядає ось так. З дуже цікавого, це ось цей годинник, який треба буде реставрувати, постаратися реставрувати його. Якщо вийде, щоб дізнатися бренд годинника. Запальничка. Також постараюсь дізнатися, що це за запальничка. Ложка з цікавою назвою. З дуже цікавого це ось ця монетка. На жаль, я поки не можу розібрати рік, але вдома постараюсь відмити її делікатно, щоб дізнатися, якого вона року. Ну, вона старенька. І ось цей гудзик артилеріста виглядає ніби від сорочки, можливо. Гудзик артилеріста. Ось так він виглядає. І ось такий ручка, відварна ручка, яка закріплюється з цієї сторони отак. Двері або якусь раму віконну, наприклад. І можна відкривати щось. Також цікаво.